Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому на, уся... на всяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це життя, вічне життя, що пізнали тебе єдиного існого Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тебе, Отче, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку ти мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова Бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, і твоє моє. І я прославлюся в них, і я більше не у світі, але вони у світі, іду до тебе. Отче святий, ради імени Твого, бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких ти дав мені, і зно, ніхто з них не погиб, крім сина погиблі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали собі радість, молю мою повну. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангелія є складне, щоб так зрозуміти. Там багато то, що твоє моє, і що моє твоє. І заодно часто воно ніби просте, але з другого боку таке, що сама мова ускладнює це зрозуміти.
І сьогодні ми відзначаємо отців Першого Нікейського собору. Бо, знаєте, Євангеліє має в собі багато складних моментів і багато місць, місців, які хтось може по одному трактувати, а хтось інший може повністю по-іншому це зрозуміти. І коли імператор Константин нарешті вивів християнську церкву з підпілля, з переслідування, зробив її не лише вивів, але зробив її офіційну церкву Римської імперії, постав конфлікт, що багато цих навіть єпископів з різних частин, тому що вони були такі розділені, такі далеко один від одного, пішли різні течії, і кожен по-своєму це трохи трактував. І коли вони почали всі виходити і вчити, він побачив, що вони не всі вчили то саме. Вони навіть один одного бувало таке, що суперечили. І він зрозумів, що це мусимо якось виправити, і він скликав перший Вселенський собор в місті Нікея, де з'їхалися всі ці єпископи, щоби нарешті між собою розговорити це і узгодити, в чому полягає християнська віра. І казали ті, що записували в літописах про те, як приїжджали ці єпископи, казали, що то зібралася зграя калік. Бо ті, що приїхали, то були ті дуже часто, що пережили ще то переслідування, що деякі з них не мали язика, деякі з них мали відрубані руки чи ноги. Ті якраз, що були готові все покласти за свою віру, і так стали тими єпископами, зібралися, щоби раз і назавжди узгодити нашу віру. І сьогодні, коли ми молимося символ віри, якраз на Нікейському собору початко, початок цього було з Нікейською символ віри, який було ще набагато простіший, набагато коротший, але це був зародок тої молитви, якій ми сьогодні на літургії будемо разом молитися. І коли думається, що всі ці святі чоловіки зібралися говорити про віру, я думаю, що думається, то насправді всі відразу знайшли згоду, правда? Що всі зібралися, гарно поговорили, дружньо зібралися, як брати, але так не було.
Були сварки, були непорозуміння. І там був один святий, якого ми всі знаємо, святий Миколай Мирликійський, Миколай Чудотворець. І коли він зустрівся з Арієм, він не подав йому руку, а він його вдарив. Бо Арій прийшов до собору, щоб переконати всіх, що Ісус не є Бог і чоловік, а лише чоловік, дуже святий. І коли Миколай це почув, він нічого не сказав, він просто взяв кулак, йому дав, прямо в морду. І сказав: я, що мучився за ту віру, не буду таке слухати. І засудилося аріянство, і всіх його наслідників цілком вигналося з собору. І подолалася ця єресі. І Миколай, якого ми знаємо, що любив дітей, правда? Що дарував все, що мав, що так дбав за людей, коли він почув це єресі, відповів кулаком. І це нам треба розуміти, бо, знаєте, деколи думається, що християни то ті, що мають прям стелитися перед іншими, мають давати, щоб інші по ним ходити. Бо Ісус сказав, любіть своїх ворогів. І Він любив своїх ворогів. І коли його розпинали, Він молився за тих, що його розпинали. Але коли він війшов в церкву і побачив, як міняли там, що зробили з його церкви, він взяв шнур, зробив з того батуг і їх розігнав. Не лагідним словом, а батогом. І всі їхні столи перекинув і розкидав. І нам треба сьогодні далі розуміти, що християнство – це і віра, яка пояснює по-лагідному, але відстоює правду силою своєю, яка нікого не хоче засудити чи відкинути, але готова силоміць захищати своїх. І щоб ми не подумали, що це колись Миколай мав вдарити Арія. А що в нас через дорогу? Що в нас через дорогу?
Скажіть голосніше. А вони вірять, що Ісус є Бог. Це то саме аріянство. І ми не можемо лагідно це допускати теж. Ми маємо приймати всіх, молитися за всіх і заохочувати їх навернутися, щоб їм помогти. Але ми теж не маємо мовчати, поки люди розповсюджують різну єресі і різну дурість. Знаєте, я вам скажу, була така раз організація в Тернополі біля нашої церкви, трохи харизматична група, і один отець прийшов і почав їх дуже докладно вчити Святе Письмо. Але почав їх вчити саме ті цитати, що свідки Єгови вчуть не так. І там в нашому парку, є великий парк біля нашої церкви в Тернополі, і там в тому парку дуже свідки Єгови дуже ходили, до всіх приставали. А він їх так навчив, що всі цитати, що вони казали, вони мали на то кращу відповідь. І то сказали, після того, як він їх вивчив ті півроку, за два місяці тут ті свідки Єгови втікали від наших парафіянів по ті, тому парку. Бо кожен, що вони почали щось говорити, приходили наші парафіяни і почали, чекай, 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 чекай. А що про цей і цей цитат? Давай відкрий Святе Письмо, я тобі зараз поясню. І ті відразу почали втікати, бо зрозуміло, що вони ніби хочуть людей здурити, а тут хтось покаже їм насправді, як то, що вони кажуть, цілком перечить Святе Письмо. Нехай ми маємо хоробрість теж не втікати від них, а до них підійти, показати, що вони не праві, ствердити нашу віру і не казати, що хай вони теж мають своє, сказати, нехай ми їх навернемо до справжньої віри Христової. Бо під час Першого собору приїхали ті єпископи, скалічені за віру, що перетерпіли, і вони не відхилилися. Після підпілля прийшли наші отці, скалічені після ув'язнення, після заслання, і теж не встидалися і не боялися, і забирали церкви від православ'я, і вернули нашу католицьку церкву. І тепер далі нам треба продовжити тим прикладом і відстоювати нашу справжню католицьку віру і перечити тим єресі, які є навколо нас. Нехай ми переповнимося тим духом Першого Вселенського собору, деколи тим духом Святого Миколая, і теж будемо готові повчати інших, лагідно всіх приймати, але й жорстко відкидати, коли в нашій присутності є та неправда.